Привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, які професії може замінити штучний інтелект. Якщо коротко, то всі, але це займе якийсь певний час. Перш за все, це перекладачі. З тими системами штучного інтелекту та нейронок, що в нас вже є, в них потреби просто немає. Водії і кур'єри. Так, бо автівки і системи доставки різних товарів будуть повністю автоматизовані. Або через дрони, що їздять, ходять, або через дрони, які літають. В багатьох країнах і так все доставляють маленькі роботи, всередині котрих є той товар, який ви замовляєте. В Америці, наприклад, взагалі вам до двору можуть доставити ваш товар, який ви замовили на Амазоні, завдяки дронам. Вони просто прилітають, скидують ваше замовлення і відлітають. Водії, причому всіх транспортних засобів. Зустріти машину з ручним керуванням в майбутньому буде дуже складно. Ну, людина – це небезпечний елемент в автомобілі. І якщо ми приберемо цей елемент, то автопілот буде набагато краще справлятися зі стресовими ситуаціями або не створювати їх, як це роблять більшість водіїв, буде дотримуватися всіх правил дорожнього руху і взагалі більш адекватно реагувати на ситуації і проблеми, які виникають на дорозі. Плюс не буде проблем ні з пробками, ні з заторами, ні з чимось таким, бо система буде автоматично розгружати певні вулиці і направляти потік транспорту на ті, які більш вільні. Касири та консультанти, бо нам не потрібні живі люди для того, щоб розповісти щось про переваги певного товару. Причому консультанти ці часто самі не дуже шарять в тій темі, про яку вони хочуть розповісти, і тут штучний інтелект відповість набагато чіткіше. Касири навіть зараз вже не потрібні, бо є система самообслуговування. Вони трошки незручні, але додайте туди трохи штучного інтелекту, який буде автоматично бачити, що саме ви взяли, скільки це коштує, і вам навіть не треба якоїсь там карточки тулити до терміналу. Ви просто взяли, що вам треба, і пішли, воно автоматом все списалось з вашого рахунку. SMM та копірайтери. Ну, їм вже, по суті, труба, бо чат GPT елементарно всіх їх заміняє. Просто ще не всі про це догнали, і певний час вони ще будуть використовувати по інерції ті механізми, які працюють на ринку для того, щоб заробляти гроші. Але все. Лікарі і психологи також. Ви приходите в лікарню, здаєте аналізи, підключаєтесь до якихось датчиків, вас сканують, і на основі всіх ваших показників дають вам точний прогнозований результат, яка у вас хвороба, які у вас ліки, все, що вам потрібно робити. З психологами трохи складніше, бо, здається, тут же ж потрібна якась комунікація, щоб це була інша людина, щоб вас почули і тому подібне. Але давайте так, кваліфікація кожного терапевта може стати під сумнівом, бо це також людина, якої також є якісь свої в голові проблеми, і яка, скоріш за все, навчалась за якимись системами, котрі можуть, ну, не зовсім ідеально підходити для вас. А система штучного інтелекту чітко зрозуміє, в чому ваша проблема, і зробить ці рекомендації. Якщо ви вважаєте, що тут немає типу людського спілкування, там якихось типу емоцій, він же вас не зрозуміє, то ні, це все прекрасно пишеться кодом, навчається в нейронку, і вона буде імітувати необхідні вам емоції. Це не буде такий якийсь холодний голос, це буде навіть, можливо, якась або проекція типу віртуальної, типу голограми, або навіть якась фізична оболочка, можливо, типу у вигляді гуманоїдного роботу, котрий при необхідності вас і обніме, і з вами побалакає, і зробить все, що вам необхідно.
І не сумнівайтеся, емоції, котрі ця система буде вам демонструвати, хоч вони і будуть запрограмовані, для вас вони будуть виглядати максимально справжніми. Бухгалтери та працівники банків. Нащо зводити якісь таблички, щось до чогось мінусувати, якщо ця робота, ну, просто ідеально підходить для систем штучного інтелекту? Бо це просто формули. Мене бісить, коли я повинен заповнювати якусь форму звітності по своєму ФОПу для того, щоб подати її в налогову, і там, де щось змінюється, я вручну повинен заповняти якісь поля. Не розумію, на що це треба, якщо це все повинно розраховуватись повністю автоматично. І так само немає необхідності всіх тих, хто перевіряє ці штуки, бо все, що вони роблять, просто прикладаючи паперові документи з одної стопочки в іншу та ставлять якусь галочку в програмі. Журналісти. Писати щонебудь, якісь матеріали про якісь СМІ взагалі не буде ніякого сенсу. Можливо, навіть в цілому все, як ми зараз розуміємо, інтернет, через декілька неприємних ситуацій зміниться повністю і не буде необхідності в масивах інформації і тексту, відеоконтенту, як ми це розуміємо зараз. Буде просто якась база на основі штучного інтелекту, в яку ви можете подати запит на що-небудь і отримати відповідь, яка підтверджується там декількома елементів цієї системи для того, щоб ця відповідь була коректна і основана на реальних даних. І справді пропадає куча проплачених журналістів, пропадають всякі махінації, пропадають системи впливу на людей для того, щоб вони щось робили або не робили. Ну, наприклад, як це було з вакцинацією. Фотографи і ретушери. Те, чим займаюся я. Так, звісно, люди не повністю перейдуть на згенерований контент. Але в цілому, якщо ви завантажили якісь там свої фотки і просто кажете програмі: зроби типу я на пляжі, зроби типу я з тою дівчиною, зроби типу я накачаний, і вона вам це генерує на будь-якому фоні, робить ваше обличчя будь-яким привабливішим або таким, як воно є насправді, змінює форму вашого тіла, змінює одяг, без питань. Ретуш так само. Немає необхідності щось ретушувати, якщо можна просто сказати, що зроби цей товар такий, сякий або такий, або поправ тут шкіру, відретач якісь поверхні, зроби, щоб все було ідеально, додай якісь кольорових гармоній. Для штучного інтелекту це взагалі не проблема. Те, що вже зараз робить Midjourney версії 5 та Stable Diffusion останніх версій з додатковими моделями, воно дуже фотореалістичне, і відрізнити від справжньої картинки надто складно навіть професіоналу, не кажучи вже про переважну більшість людей. Художники, ілюстратори, дизайнери. Якщо ви гадали, що вас це не торкнеться, ну, пардон, все закінчилося. Воно вже фактично все генерується. Музиканти і композитори. Ну, що вам сказати, зараз уже є системи нейронок, які генерують музику досить непогано. Скажете, що типу воно не зможе генерувати якийсь шедевр? Ну, це зараз не зможе. Якщо в тому буде потреба, то ще й як зможе. Так, звісно, скоріш за все, там буде якийсь оператор, котрий буде, ну, перші роки або десятиріччя підтюнувати систему для того, щоб треки були дійсно трендові і захоплювали більшість людей. Але з часом і це також буде автоматизовано.
Юристи та адвокати. Ну, також очевидно, бо по суті це просто перекладання бумажечок, зачитування того матеріалу, який ви зібрали, вичитування документів, законів, всього іншого. Штучний інтелект впорається з цим набагато швидше і якісніше. Актори, оператори, режисери, гафери, всі, хто працюють в кіновиробництві, тому що, по суті, все це може бути повністю згенеровано. Немає необхідності ні грати ролі, немає необхідності ні знімати щось насправді. Достатньо просто описати, як сцена повинна виглядати, і далі це питання техніки. Програмісти. Так, вони, звісно, з цим ще досить не згодні, але повірте, з часом програмісти також будуть замінені. Якщо ви тут напряглись, ну, я вас розумію, я також напружений з цього питання, бо я не знаю, якою роботою буду займатися далі. Але відставити паніку. По-перше, ми завжди з вами можемо копатися в городі. Не тому, що ми з вами будемо копатися в землі краще, ніж це робив би штучний інтелект, а тому, що це просто дешевше. Бо зараз вже є системи, такі машинки з колесиками, котрі їздять по полям, сканують поверхню, бачать там якийсь, наприклад, бур'ян, і вони просто лазером його випалюють. Я не жартую, це дійсно існує, це дійсно використовується. Просто воно ще досі трохи дорогувате, і до тих пір, доки це не буде дешевше, то будуть використовувати людей. Так само і в промисловості. В принципі, всі заводи вже повинні були бути автоматизовані, але, як ми бачимо, то ні. Плюс ми ще не знаємо, як до цього віднесуться регулятори, бо, можливо, в деяких країнах або навіть по всьому світу будуть прийняті якісь закони, котрі будуть тим чи іншим чином обмежувати вплив і використання штучного інтелекту в промисловості просто для того, щоб зберегти роботу людям. Але це, звісно, просто на перехідний період. А саме основне, чому я не дуже панікую з цього приводу, бо це нагадує мені той період, коли було в научно-технічну революцію. Люди тоді також панікували і думали, що все, прийшли машини і більше людям робити нічого. Але насправді, як виявилося, то після машин з'явилося набагато більше нових професій, котрі ті люди ще уявити собі не могли. Програмісти, розробники комп'ютерів, дизайнери, фотографи, ну, все те, чим ми, по суті, зараз живемо навколо, так? І якщо нам здається, що зараз ми в повній попі, так воно, можливо, і є. Але штучний інтелект сам по собі, можливо, створить якісь нові умови для того, щоб людство розвивало якісь нові напрямки, в котрих будуть потрібні знову людські руки, ноги, органи, мозги. Тож цілком можливо, що переход на штучний інтелект може додати якихось нових професій, котрі ми зараз навіть уявити не можемо. Я себе тішу думкою, що буду розробляти якісь характерні аватари для віртуальної реальності. Не в плані там робити дизайн або там їх озвучку, бо це все зробить штучний інтелект, а саме підбирати їх анімацію, їх зовнішній вигляд і їхню поведінку, тобто особистість, конкретно під ту людину, яка мене цю послугу замовляє. Ну, щоб вона трохи його бісила, а не була така, як робить штучний інтелект. Ви скажете, що штучний інтелект не здатен створювати щось нове. Але що таке створення чогось нового? Як працює Людський розум, людський мозок — це, по суті, та сама нейронна система. Вона бере якісь речі, котрі їй вже відомі, просто їх об'єднує і створює щось з цього відомого нове. Або просто рандомно підбирає якісь уявні штуки. І типу уява — це ж не може бути у штучного інтелекту. Ні, може. Уява — це всього-навсього операції над тим, що і так уже нам відомо. Звісно, ці процеси займуть роки, десятиріччя або навіть довше. Але це той напрямок, якому ми однозначно рухаємося. І якщо не буде якихось глобальних катаклізмів, то, скоріш за все, ще при нашому житті ми застанемо всі ці зміни. А деякі ми вже бачимо прямо зараз.